Благословен Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю, душі істини, іже везде сий і вся ісполняяй, сокровище благих жизни подателю, прийди і вселися в ны, і очисти ны от всякия скверны, і спаси, Блаже, душі наша.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу,
і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, Святий, посіти і исцели немощі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу,
і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, иже еси на небеси, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу,
нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся Христу, Царю нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся
і припадем к самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови, душа моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличился еси зело, во исповедание и в велелепоту облеклся еси, одіяйся світом, яко ризою, простираяй небо, яко кожу, покрываяй водами превыспренняя своя, полагаяй облаки на восхождение свое, ходяй на крилу вітреню, творяй ангела своя духи і слуги своя пламень огненный, основаяй землю на тверди ея, не преклониться во вік віка. Бездна, яко риза одіяние ея, на горах станут води, от запрещения Твоего побегнут, от гласа грома Твоего убоятся, восходят горы, нисходят поля во место, еже основал еси им. Предел положил еси, егоже не прейдут, ниже обратятся покрыти землю. Посылаяй источники во дебрех, посреди гор пройдут воды, на Напоються звіри сельні, аж до нагри во жажду свою, на тих птиці небесні привітають, остріди каміння дадять глас, напоє гори от привиспрених своїх, от плода діл твоїх насититься земля, прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хліб от земли, і вино веселить серце чоловіка, умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дерева польні, кедри ливанці, їх же єси насадил, там птиці возніздяться. Єродієво жилище предводительствує тими, гори високе, ленем камінь прибіжище заяцем, сотворили луну во времена, сонце позна запад свой, положили тьму і безь ночне же пройдуться звірі дубравнії, з ким не рекаючи восхитити і взискати от Бога піщу собі, восія сонце і собрашася, і во ложах своїх лягут, і зайде чоловік на діло своє, на ділання своє до вечора, яко возвеличишся діла Твоє, Господи, вся премудростю сотворил єси, ісполнися земля твари Твоєя. Сіє море великое пространное, там гади їх жені числа. Животное малое со великими, там корабли приплавають. Змії се його создали се ругатися йому, всяко тобі чають, дати піщу йому благоврем'я. Давшу тобі їм соберу, то твершу тебе руку всячески ісполняться благости, отвращушу тебе лице возм'ятуться, отимиши духи і щезнуть, і оперсу возвратяться. Послиши духа Твою, созиждуйся і обновиши лице земли. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь у діліх своїх. Призирай на землю, творяй трястися, прикасайся горам і дим'яться. Господи, Господи, у животі моєм, пою Богу моєму, донде же єсмь. Да усладиться йому бесіда моя, же возвеселюся у Господі. Да исчезнут грішниці от земли, беззаконниці, якоже не бити їм, благослови душе моя Господа. Сонце позна запад свой, положили тьму і безь ночь. Яко возвеличишася діла Твої, Господи, вся премудростю сотворил єси. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже, алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей, соединении всех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем і з вірою, благоговінням і страхом Божим ходящих вонь Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святейшем Вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римском и преосвященном боголюбивом епископе нашем кир Теодорі, боголюбивом епископе нашем кир Нилі, честнем пресвітерстві во Христі диаконстві, о всем причте людей Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимом народе нашему, придержащих властях наших и о всем воинстве Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граде сем и святой обители сей, всяком граде, стране, верою живущих в них Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздухов, изобилии плоду земных временных мирных Господу помолимся.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и во спасении их Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу, Богородицу и Приснодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебе, Господи.
Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моим и двери ограждения о устнах моих. Не уклони сердце мое во словеса лукавствия, непщевати вину о гресех, со человеки, делающими беззаконие, не сочтуся со избранными их. Накажет мя праведник милостию и обличит мя, елей же грешнаго да не намастит главы моея, яко еще и молитва моя во благоволении их, пожерты быша при камени судии их, услышатся глаголы мои, яко возмогоша, яко толща земли просинятся на земли, расточишася кости их при аде. Яко к Тебе, Господи, Господи, очи мои, на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сети, юже составиша ми, от соблазн делающих беззаконие, падут во мрежу свою грешницы, един есмь аз, дондеже прейду.
Гласом моим ко Господу воззвах, гласом моим ко Господу помолихся, пролию пред Ним моление мое, печаль мою пред Ним возвещу. Внегда исчезати от мене духу моему, и Ты познал еси стези моя, на пути сем, по немуже хождах, скрыша сеть мне, смотрях одесную и возглядах, и не бе знаяй мене. Погибе бегство от мене, несть взыскаяй душу мою. Воззвах к Тебе, Господи, рех: Ты еси упование мое, часть моя еси на земли живых. Вонми молению моему, яко смирихся зело, избави мя от гонящих мя, яко укрепишася паче мене. Изведи из темницы душу мою, исповедатися имени Твоему. Мене ждут праведницы, дондеже воздаси мне. Из глубины воззвах к Тебе, Господи. Господи, услыши глас мой, да будут уши Твои внемлюще гласу моления моего.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоит, яко у Тебе очищение есть.
Просвітившися Духом Святим прехвальнії, на миродержця ополчистеся, и козни его мужески побідисте, пособієм Божиим на не оподвишеся, тим днесь пресвітлую вашу пам'ять совершающе, по долу хвалами ваше почитаєм страдание.
Имене ради Твоего потерпех Тя, Господи, потерпе душа моя во слово Твое, упова душа моя на Господа.
Ранам предавшися и мукам святої, непреклонне премудростію пребисте, просвітисте серця вірне благодатію, тим же всяческий род и возраст празднует святую вашу пам'ять, пісьми славяще Господа.
От стражи утренния до ночи, от стражи утренния, да уповает Израиль на Господа.
Світлостію мучениці, чудес ваших всю просвітисте тварь, отгнавши мглу страсти и скорби от притекающих ко вам, и верою просящих вашего заступления, доблої страдальце Спасове, тим же вірою святое и светоносное, ваше совершаем торжество. Яко у Господа милости много и много избавление, и то избавит Израиля от всех беззаконий его. Истинно водружение и вероутверждение, и догматов предложителя тя знаем, благочестие согласника, чистоты селение, и приятелище избранное, благоволение Духа, и превеликое сокровище учений, и основание Христовой Церкви, священно явлене Богодухновенне Теодоре.
Хвалите Господа всі язиці, похвалите Его всі людіє.
Апостолу преемника, страдальцев единонравна, постников единоревнителя восхваляем тя, и учителей печати божественное изображение, Христова тайноводителя, Богоносе всехвальне, и восточную реку безумий, беззаконников и хульников мысли потопляюща, премудре Теодоре.
Яко утвердися милость Его на нас, и истина Господня пребывает вовек.
Премудрости талант умножив пребогате, радости сподобился еси Господа Твоего, и испещрен благодатью божественного сияния, и зарею мысленно сияя духовною, ныне предстоишь и десницы жизноносней, оттуду лучами всегда облистаем, славне Теодоре.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
Се коль добро и коль красно, самобратная любовь мученик Твоих, Христе Боже, их же бо рождество плотское брати не сотвори, но братолюбная видра мудствовати и до крови научила есть, молитвами их, Христе Боже, спаси души наша.
Ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Всеми владящая тварьми пречистая, люди обладаема страстьми ума моего, свободи теплым Твоим предстательством и матернею молитвою, и поработи мя Сыну и Богу Твоему.
Премудрость простим.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного, Ісусе Христе, пришедше солнца на запад, видівши світ вечерній, поєм Отца і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена, пет бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славит Тя.
Воньмим мир всім премудрость, воньмим.
Се нині благословите, се нині благословите, Господа, Господа благословите, всі раби Господні, всі раби Господні, Господа.
Стоящий во храмі Господніх, во дворі дому Бога нашого.
Се нині благословите, се нині благословите, Господа, Господа благословите, всі раби Господні, всі раби Господні, Господа. Сподоби, Господи, вечір сей, без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи Боже, Отець наш, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданієм Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданієм Твоїм. Благословен єси, Святий, просвіти нас оправданні Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєю не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Амінь.
Ісполни вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята, мирна и безгрішна у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших, у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення оставлення гріхов і прегрішень наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і мира мирові у Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мірі покаяння скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого безболізне, постидне, мирне доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію со всіми святими пом'янувши, самі себе і друг друга і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, Тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Глави ваша Господеві преклоните.
Тебі,
Буде держава Царствія Твоє благословена, препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Тебе, Царя і Владику, ангели непрестанно воспівають, аже те припадаю, яко митар зову, Боже, очисти м'я і спаси м'я.
Тобі возвелох очи мої, живущему на небеси, се яко очи раб во руку Господі своїх, яко очи раба не во руку Госпожи своя, так очи наші ко Господу Богу нашому, дондеже ущедрит нам.
Безсмертна сущи душе моя, волнами житейськими не покривайся, но возникни вопиющи ко своєму благодітелю, Боже, очисти м'я і спаси м'я.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко во мною склонихомся уничижения, наипаче наполнися душа наша поношения гобзующих и уничижения гордых.
Мученицы Господні, всяко місто освящаєте, і всяк недугу врачуєте, і нині молитеся, і збавитеся от сіти вражих душам нашим, молим вас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Сторінка дев'ятсот двадцять п'ять.
Монако множества наставника тя почитає, Отче наш Теодоре, твоєю бо стезею воістину право ходити познахом, ладен єси Христу работав, і вражий обличив єси силу, ангелов собесідниче, преподобних сопричасниче і праведних, со ними же молися Господеві, помилуватися душам нашим.
Нині і присно і во віки віков. Амінь.
Радуйся, палато одушевленная, голубице словесная, радуйся, ради Зиждителя Твоєго, радуйся, прибіжище вірних і ограждение, предстательнице любящим Тя, и спасение, и избавление, радуйся, мосте всіх приводяй ко небеси, радуйся, всесловеснейшая, святая Владычице.
Нині отпущаєш раба Твоего, Владыко, по глаголу Твоему со миром, яко видіста очи мої спасение Твое, еже еси уготовал перед лицем всіх людей, світ во откровение языков и славу людей Твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконие наша, святий посіти і исцели немощи наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, иже еси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Мученицы Твои, Господи, во страдании своем венца прияша нетленная, от Тебе, Бога нашего, имуще бо крепость Твою, мучителей низложиша, сокрушиша и демонов немощная дерзости, тех молитвами спаси души наша. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, православия наставниче, благочестия учителю и чистоты, вселенная світильниче, архиереев богодухновенное удобрение, Теодоре премудре, ученьми твоїми вся просвітил єси, цівнице духовная, моли Христа Бога спастися душам нашим.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Радуйся, ангелов радость миру приемшая, радуйся, родшая Творца Твоего и Господа, радуйся, сподобшаяся бути Мати Божия.
Помилуй нас, Боже, по велиці милости Твоєї, молим Тися, услыши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем вселенцем архиерее нашем Франциске Папе Римском, и преосвященном боголюбивом епископе нашем Кир Теодории, и боголюбивом епископе нашем Кир Ниле, о служащих послуживших во святем храме сами отців наших духовных, и во сей во Христе брати нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие богатые милости, за творящих нам милостыню и за вся православные христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог, єси, і Тобі славу посилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Аминь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, заступленнями чесних небесних сил безплотних, блаженного священномученика Теодора, єпископа Мукачівського, і святих мученик Мини, Віктора і Вікентія, і святої мучениці Стефаніди, і преподобного отця нашого ісповідника Теодора Студійського, і всіх святих помилуй і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.